Франція, поможи. Як я вам можу допомогти? Ви що, програли? Так, програли. Будь ласка, поможи якось. Ти можеш якось там цим зробити? Постій, постій. Ви програли КНДР? Так, програли. Ти можеш якось нам допомогти? Як я вам допомогти? Це наша інша надія. Що з НАТО? Я не знаю. Добре, я вам допоможу. Але це саме тупе, що ви могли мене попросити. Чого? Добре. Що то вже тепер? Думаю, чого нас поганого не може трапитися за моєю спиною.
Я думаю, що може статися.
Китай?
Так, це я. Ви програли.
Це чого?
Америка, сюди. Здавайся, Франція. Просто вже прийми все, що ти програла.
Може, домовимось?
Ні. Ти програла.
В чому? Вона могла програти.
То це.
Що?
Так, ви не знали, але я вбив вже НАТО.
Що?
Так, ваша тепер інша надія вже померла. Ну, тобто зникла і померла, ну хоч один важливо. Ви все рівно вже програєте, тому що Америку ми можемо все зробити. Північна Корея. Принеси, будь ласка, ядерку.
Так, я.
Цією новою ядерку ми можемо стерти цілу країну. І ви мені нам не помігли. Своєю собою ядеркою ми можемо знищити цілу Європу. Нам нічого не може зробити.
Постій. Ви маєте.
Неважливо. Це було зроблено.
Теж постійте, бос, це ж не ваша ядерка, це ядерка Росії.
Так, неважливо. Тож, вам кінець.
Кінець? Ти точно жартуєш? У мене теж є ядерка.
Вона нічого тобі не дасть, тому що наша ядерка знищить Європу з потрохами.
З потрохами. А я знищу Китай з потрохами. А?
Запускай.
Де тут нажимати? Тут. А, так, нажав. Він запустив ракету? Мабуть, так.
Прощайтеся, а ми тупі європейці. Bye!
Ні. Радіація. Тікаємо.
Франція до України. Це важливо, нам потрібно вже йти сюди. Все дуже вже тепер небезпечно, ми можемо померти. Йдемо сьогодні Ukerlndin, постій, а Україна, вона ж не неважливо, нам не йти.
Добре. Ми перемогли.
Так, дякую. Ми знищили ту команду. Тобто не ми, а наша команда.
Так, про це. Ми скоро буде наш весь світ. Скоро весь світ буде в комунізму. Ми станемо володарями світу. І нас ніхто не здолає. Нарешті ми вже маємо велику силу. І ніхто нас більше ніколи не зупинить.
Чудово, Китай. Тепер наша весь тепер нам належить, буде належати на цілий світ.
Тому що я, як розумна і сама технологічна країна, придумав велику ядерку. Тобто ми придумали. І тепер ми перемогли. Тепер не європейці думають, що вони такі собі.